Вітаю вас, шановні, на нашому каналі. Сьогодні оглянемо модель Track торгової марки Страж. Це колекція люкс у комплектації Secure. Призначення моделі – вхідні двері у квартиру. Оригінальність цієї моделі полягає в стриманості і простоті оформлення. Мінімум декору, відсутність великих яскравих елементів додає їй особливого шарму, легкість візуального сприйняття. На панелі дверного полотна дуже вигідно підкреслюють витонченість дизайну смужки алюмінієвого молдингу округлої форми, які утоплені в масиві полотна. Декор зовнішньої сторони має назву антрацит. Внутрішня сторона полотна за замовчуванням рівна. Декоративна плівка у білому кольорі з текстурою дерева має аналогічну назву – біле дерево. Технічна складова полотна складається з посиленого металевого каркасу, цілісного сталевого листа, укріплених чотирма ребрами жорсткості. Вся металева частина виготовлена з холоднокатаної сталі товщиною один і вісім міліметрів і пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Полотно і короб утеплені мінеральною ватою. Товщина шару утеплювача складає сімдесят міліметрів. Декоративні накладки з вологостійкого ем де еф покриті термостійкою плівкою. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. При виборі декору полотна контрастних кольорів для гармонійного вигляду дверей виробник рекомендує короб фарбувати у два кольори. Нижню частину короба, яка найбільш уразлива до механічних пошкоджень, можливо захистити накладним порогом з нержавіючої сталі. Представлена модель укомплектована італійськими замками Secure. Верхній замок сувальний, замикається на ключ з обох сторін. Нижній основний замок циліндровний. З внутрішньої сторони замикається поворотником. Циліндр замка захищений броненакладкою. Полотно надійно тримається на трьох потужних навісах власного виробництва. Додатковими плюшками у комплектації дверей стануть три контури ущільнювача. Два з них розташовані по периметру полотна, один розташований по периметру короба. Ригільна планка потовщена до п'яти міліметрів, це захистить ваші двері від злому. А також на полотні розташовані чотири протиз'ємні ригелі товщиною, товщиною чотирнадцять міліметрів. Ось так вони виглядають.
Замовити модель Track та переглянути інші моделі ви можете на нашому сайті tuc крапка com крапка ua. До зустрічі на каналі!